Ураря, кошенята, попліткуємо, говоримо про драму Яновича, WELLBOY та заблокований інстаграм, Злата ОГНЄВИЧ, Настя Каменських, Дірочка Володимира Остапчука, Мінкульт Ткаченко пробиває дно, ПОРОШЕНКО та Володимир ЗАВАДЮК. Мощуйтесь зручніше, з вами незмінно ваш тато Пліткар Беспалов, 24 на 7 пліткуємо про головні події зі світу українського шоу-бізнесу. Вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, що у нас пліткова спільнота, не потрібно ображатися, маємо право на суб'єктивну авторську думку. Ну що ж, не витрачаємо час даремно, пліткуємо. Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Беспалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.
Був професійно опрацьований брехуном. Навіть якщо «Спартак» виграє суд, моя думка не зміниться. Занадто багато непотрібної патологічної брехні я дізнався. Моє бажання – вберегти якомога більшу кількість людей від впливу «Спартака», адже більшість прихильників підпадають зараз під дію підтверджувального упередження.
Ось таке відео на своєму YouTube каналі залишив Женя Янович. З одного боку, в мене є співчуття. Я розумію, що для нього це досить болісне відео, він вклав туди душу, як мені здалося. А з іншого боку, Женю, чому ти сумуєш за тим, що не зможете збирати більше стадіони, не зможете заробляти величезні гроші, які ви отримували раніше? Ти прагматичний, продуманий чувак, тому поболить серденько 2 тижні, 3, 4, а там і забудеться, і продовжиш свій творчий шлях та розвиток. Тому я не бачу ніякої драми, я не розумію, чому це все так розгортається навколо Суботи та Яновича і перетворюється в якусь драму. Можливо, пройде ще декілька тижнів, і ми після цього розслідування, яке вийшло на Спартака, повинні будемо вибачатися перед Спартаком чи Яновичем. Альо, come on. Що було, те було. Спартак подає до суду, добре, подивимось, що доведе суд, і потім стане все на свої місця. А поки що не бачу тієї драми, яку навкручують підписники, прихильники цього дуету і так далі. Цікаво почитати саме ваші думки. Напишіть, будь ласка, в коментарях, хто дивився взагалі розслідування про Спартака Суботу. Цікаво почути саме вашу думку. А ми з вами переходимо до Вельбоя. Дивимось перше відео.
Друзі, всім здорово. Женя Треплов лютує, всі лютують, Олексій Піп лютує. Короче, забрали Інстаграм, забрали Ютубчик, тому не пишіть там в інсту нічого, не кидайте. Короче, я не знаю, що робити, але я залишився поки що, повторюю, поки що без Інстаграма і Ютуба, але будемо якось восстановлювати, будемо повертати. Ото й таке, короче. Підписуйтеся на зліва направо.
Тепер дивимось друге відео.
Восстановили Інстаграм, восстановили.
А нас по Сумам, по Україні дуже били.
І на завершення подивимось ось це.
Друзі, всіх вітаю! Я Голубев Олексій, засновник лейблу Papa Music. Я не являюся публічною особою та ніколи до цього не прагнув. Але, на жаль, через те, що ллється бруд на мене, на нашу команду, на наших артистів, якраз через дії нашого артисту WELLBOY та звільнені у вересні нашої концертної директорки Марти Останкової. Це все мене змушує вийти в публічний простір.
В мене запитують наші кошенята: Богдане, прокоментуй, чий бік ти займаєш у цьому конфлікті. Коли розходяться продюсер та артист, це завжди травматична історія, адже там кошти, плани, нереалізовані проєкти і так далі. Тому в даному випадку я поки що не буду займати жодної із сторін. Я переконаний, що і ті хороші, і цей хороший, кожен по-своєму. Поки що будемо споглядати збоку, але, кошенята, даю вам завдання, кому що відомо про цей скандал, напишіть в директ мого інстаграму і взагалі кому що відомо про будь-який зірок. Мені цікаво зібрати інформацію, скласти штрих до портрету, ви залишитеся анонімними, а я вам буду безмежно вдячний. Тому надсилайте, чекаю, мій директ завжди для вас відчинений. А поки що запитання до вас, пліткарі, на чиєму ви боці? Підтримуєте WELLBOY, продюсерів, чи все ж таки споглядаєте збоку і лише потім, коли згаснуть ось ці пристрасті навколо, зможете об'єктивно оцінити ситуацію? Давайте поспілкуємось.
Это невыносимо понимать, что все такие родные люди, Господи. Это все родные люди. Как? Я не могу это, понимаешь?
Я не можу зрозуміти лише одного. Невже у Злати Огнєвіч якийсь незакритий гештальт по Ані Лорак? Я розумію, що Злату тебе часто порівнювали з Анні, але навіщо в черговий раз про неї нагадувати? Розйобний відос про Ані Лорак один я вже випустив. В понеділок вийшов другий, і подивимось, як там буде горіти пукан у команди співачки. Але лишній раз, навіть в жартівливій формі, це коментувати, якісь знімати відео, тим паче було декілька дуже успішних пародій на Ані Лорак. Я не розумію, ми просто додаємо і трафік, додаємо хайп. Навіщо? Ну, окей, ви скажете, а ти навіщо знімаєш? Ну, в мене ексклюзив, розумієте? Ми задаємо тенденцію. І в нас розйобне відео, яке просто спише усю її творчу діяльність. У нас трішки інша історія, трошки інший формат, і ми задаємо фундамент. А коли інші публічні люди якось це підхоплюють, намагаються коментувати, знімати якісь відео, ну я не знаю, в мене двоякі відчуття. Можливо, я помиляюся. Давайте запитаю у вас, пліткарі, що ви думаєте стосовно цього відео. Як вам взагалі Злата Огнєвіч і чи подобається вам її творчість? Тож чекаю, обговорюємо. Сьогодні у нас дуже багато гарячих тем і про усе потрібно поговорити, посмакувати деталі.
Ми не розлучаємося з чоловіком. Не розлучилися і не розлучимося.
Ну, поки що точно.
Дівчинко, ну ти вже заплуталась, ти вибери якусь чітку позицію. Ти заявляєш в ЖВЛ, що ми ніколи з Потапом не розлучимось. Але поки що, але як розлучимось, то повідомимо. А? Вам не здається це дивним? Тому що наші пліткарі мені присилали в Директ: подивись, Настя сказала, що ні, ніякого розлучення. А ви послухали між рядками, що і як вона говорила. Давайте ще раз уважно послухаємо.
Ми не розлучаємося з чоловіком. Не розлучилися і не розлучимося. Ну, поки що точно.
І зверніть, будь ласка, увагу, це не вирвано із контексту. Це її слова. Тому, Настюш, давайте вже якось ви між собою розберетесь і потім будете давати офіційні коментарі. Стосовно того, що ти заявила, якісь люди намагаються нажитися на нашому імені, яке ми формували десятиліттями своєю тяжкою працею, а ти думаєш знімати ролики кожного дня, генерувати контент, бути самому собі редактором, монтажером, оператором, звукорежисером, виставляти світло, таргетувати це все, СММити, адмініструвати. Це просто так з неба капає? Ах, ні, всі вирішили хайпанути на імені Насті. Так, ти велика молодчинка, ти дуже багато працювала. Ти зробила неймовірний шлях до тіла своєї мрії. Я вам про це казав неодноразово в своїх відео, що Настя в цьому сенсі надзвичайна молодчинка і приклад для багатьох. Але коли ти намагаєшся обезцінити чужу роботу і сказати, та, це вони просто на моєму імені намагаються побудувати свою кар'єру, але вихлопу у вас не буде. Сонечко, я ж говорю тут не тільки про тебе, в мене купа зірок і купа ситуацій, про які можна поговорити. Але аудиторії стала цікава тема вашого розлучення, і тому це пішло в маси. Тому перед тим, як казати, що ви всі такі дурні, а давай трішечки об'єктивно оцінювати ситуацію і поважати одне одного. Так, я куперсався в вашій історії, тому що вона цікава, ми пліткарі, в нас такий жанр, нам все цікаво, ми здобуваємо інфу і ділимося з людьми. Ти теж робиш свою справу, займаєшся музикою. Тому ми з тобою в цьому сенсі на рівних. І тут я з тобою категорично не погоджуюсь. Що ви думаєте з цього приводу? Все ж таки ми намагаємося, блогери, які говорять про розлучення Потапа і Насті, хайпонути, модне зараз слово, чи все ж таки це теж робота? Тому що, повірте мені, дорогі друзі, сидіти кожного дня, генерувати контент, зробити ось цю картинку, яка коштує дуже багато грошей. Ось те, що ви бачите на сьогоднішній день, я вклав це всі свої ресурси, всі свої зароблені гроші тяжкою працею, тому що я працював, аби заробити на камеру, на петличку, на фон красивий, який ви бачите. Навіть ось ця табличка, вона коштує немало, повірте мені, це не тисячу і не 2000 гривень. Тому тут з Анастасією категорично не погоджуюсь. І давай ось цей егоцентризм залишимо за кадром, тому що тут ти 100% не права.
Ваші думки, спілкуємось.
Я десь на другий тиждень стосунків дізнався, що я в неї перший чоловік буду. І вона це сказала і після того, що вона сказала, що і я цілувалася з тобою, до речі, з першим.
Значить, у Володі Остапчука свій подкаст, своє шоу на Ютубі, і чомусь для нього важливо обговорити зі всією країною, що в нього була дівчина, у якої не було жодного партнера, досвіду і так далі. А наскільки це взагалі етично? Коли ми говоримо з вами і копирсаємось в білизні, а в житті зірок це інше, тому що вони публічні люди. І це частина їх професії, вони на слуху, тому про них нормально говорити. Але коли ти підіймаєш тему таку делікатну, говориш про дівчинку, яка не є публічним обличчям, мені цікаво, чи буде їй приємно таке слухати? Я думаю, що ні. Дорогі дівчата, я хочу у вас запитати, якщо у вас був роман із зірковим чоловіком, і через якийсь час він згадує про вас, так, він не називає вашого імені, не показує фотографії, але він смакує деталі вашого діалогу, де ви зізнаєтесь досить в таких інтимних речах. Наскільки це етично та поважливо до особистісного простору жінки? Давайте обговорювати, тому що тут, Остапчук, мені здається, ось ця червона лінія, яку ти переходиш трішки за межі, навіть не усвідомлюючи, що говорити такі речі на камеру, на всю країну, це реально неправильно. Якщо помиляюсь, виправте мене.
Але я цих людей не засуджую. Будь ласка, вам подобається себе руйнувати? Руйнуйте.
Мінкульт звертався до YouTube через падіння популярності телемарафону та інших каналів. Міністр культури та інформполітики Олександр Ткаченко розповів, що міністерство зверталося до YouTube через падіння трафіку національного телемарафону «Єдині новини» та інших дотичних до них проєктів. А я хочу запитати у Мінкульту і безпосередньо у міністра, а в нас більше немає чим займатися в країні, а в нас немає більше куди вкладати кошти в період воєнного часу. Бляха-муха. Ну навіщо так позоритись? Якщо немає трафіку і вас не дивляться, це говорить про настрої людей у соціумі. Люди втомилися постійно дивитися єдині новини, єдиний марафон і так далі. Хочеться подивитись лайтовий жанр, шоу-бізнес, щось історичне, щось художнє, документальне. Ну неможливо жити в цьому стресі. Кожен із нас відповідальний за те, щоб докладати максимум зусиль, аби допомагати ЗСУ. Допомагати донатами, допомагати хто скільки може. І пам'ятайте, що навіть одна гривня, вона має значення. Тому, будь ласка, не забувайте, при можливості донатьте. А взагалі, друзі, підписники, поставте собі за правило, отримуючи зарплату щомісяця, якусь суму невелику, яка для вас під'ємна і не є травматичною для вашого гаманця, тому що у кожного різна ситуація, певний бюджет виділяти на допомогу ЗСУ. Я це роблю постійно. Ми з вами збираємо 72-й окремій механізованій бригаді імені Чорних Запорожців постійно, на тепловізори. Розумієте, кожен з нас повинен щось робити і докладати зусилля. При цьому трішки змінити фокус і дивитись щось Відволікаюче. Я не кажу, будь ласка, не плутайте, що війна закінчилась, ми перемогли. Ні, кожен з нас повинен пам'ятати, що війна триває. Поважайте наших воїнів, дівчат, хлопців на передовій, тероборону, усіх, хто докладає зусиль для нашої перемоги, тому що кожен відіграє в цій війні свою роль. Але ж і змушувати глядачів на державному рівні: ідіть, дивіться телемарафон. А за що ви, пане Ткаченко, так переживаєте? Що не зможете використовувати в майбутньому цей трафік як інструмент маніпуляції для суспільної думки загальної і використовувати це в певних цілях? Ні, так не вийде, тому що ми освічена країна. Тому для мене це повна дика дичка. Давайте послухаю ваші думки. Можливо, ви зі мною не будете погоджуватись, але мої переконання залізні в цьому питанні. Далі ми з вами переходимо до Петра Порошенко. Значить, їду я по Києву, куди б я не поїхав, на банерах висить, значить, фонд його допомоги. Скільки то зібрали, стільки то вклали, скільки то заплатили. Пане Порошенко, ще не вибори. Чому вас так багато стало знову? Чому ваша піар-кампанія, піар-махіна працює на популяризацію вашого імені? Немає чим більше в країні займатися, як розклеювати банери, які не коштують $1000 на місяць. Ви ж розумієте, що широкоформатні банери – це досить великі кошти. Та краще допоможіть сім'ям постраждалих в цій війні, переселенцям. Ні, потрібно показувати на всю країну, як же я допоміг. Да нікого це не цікавить. Не потрібно зараз кидати пил в очі електорату. Виборів ще немає. Зупиніться, куди бляха-муха усіх несе. Єдине, що нас повинно зараз турбувати, це щоб в контрнаступі якомога менше було втрат, якомога більше результатів, перемога, допомагати ЗСУ, займатися своєю справою на місцях. Ні, потрібно ходити по місту і дивитися на банери справа, зліва, прямо, позаду. Петя Порошенко допомагає усім. Молодці, браво! Я переїхав зі своєї улюбленої квартири, яка тепер за блокпостами в урядовому кварталі, на більшу разом з бойфрендом. Я почав щиро говорити про це тут. Мені нелегко було зважитись, але я це зробив, бо це про сміливість бути собою. Свій камінгаут зробив Володимир Завадюк, продюсер проєкту «Голос країни». Володю, от від мене надзвичайний респект, це те, про що я казав. У нас повинно бути лояльне суспільство. Ми повинні поважати вибір одне одного, підтримувати одне одного. І до тих пір, поки зірки приховують скелети у шафах, не буде цієї лояльності, тому що ви показуєте, що вам це страшно, значить цим можна маніпулювати. Тож Віталя Козловський, Кондратюк, можливо, ви теж врешті-решт зробите свої камінгаути, але це ваш персональний вибір, без претензій, хлопці.
Я поважаю вибір Володі, ти великий розумник, ти задаєш ось цей фундамент до поваги, до взаємної лояльності, і це має свою цінність. Тому ти робиш зараз дуже вагомий вклад в розвиток нашого подальшого українського суспільства. Володю, я бажаю тобі щастя, щоб в тебе все було чудово з твоїм хлопцем, щоб ти був щасливий, щоб тебе любили. І я пишаюся тим, що в нашій країні з'являються люди, які не бояться говорити відверто про себе. Будь ласка, поважайте одне одного, підтримуйте і нікого не засуджуйте. Орієнтація – це не вирок і це особистий вибір кожного. Ось такі у нас сьогодні новини та плітки. Насичений тиждень. Взагалі ця весна, вона переповнена інфоприводами, тому будемо спостерігати надалі. Я не прощаюсь, кажу до зустрічі. З вами незмінно ваш тато Пліткар Безпалов. 24/7 пліткуємо про головні події зі світу українського шоу-бізнесу. Вподобайка, підписка, коментар. Слава Україні! Разом до перемоги! Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став вподобайку та підписуйся на канал.